Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні в мене для вас така тема. Завтра другого нуль другого двадцятого двадцять третього. Ну, не зовсім дзеркальна дата, але якщо взяти другого нуль другого, тоді так. У нас виходить е, три, чотири. чотири двійки. Ось. Ну, в принципі, можна такий ж самий розклад повторити на двадцять третє нуль другого, двадцятого двадцять третього. Але зараз ми поки що дивимося, що чекати, що нам передбачає цей день другого нуль другого двадцять третього року. Чого чекати? Ну, я так скажу, чекати... По-перше, це можуть бути сирени, тобто повітряні тривоги, тому що дев'ятка мечів – це залякування. Залякування може бути не обов'язково ракетами, але, ну як, так, але саме в інформаційному просторі може бути. А зараз я ще договорю далі. Інформаційний простір, тобто якась інформація може вкинутися, якась запорєбріка, якась інформація. Можуть бути дійсно повітряні тривоги по всій Україні. Залякування. Ну, з запорєбріка щось буде, це стопроцентово інформаційне щось. Щось таке тяжке, що вони вже самі тягнути не годні і вкинуть це нам. Якась інформація зайде. От, ну, стопроцентово якийсь вкид інформації буде. Е, можливо, ви знаєте, ну, як сказати, щоб трошечки нас підірвати, щоб трошечки нам усугубити, ускладнити життя і тому подібне. Ось це я бачу стопроцентно. Е, їм це буде, знаєте, як, ну, бальзам на серце, нехай буде так. Давайте подивимося ще прильоти. Прильоти. Що там? Ой, цирк на дроті. Можуть бути, да. Якщо взяти до уваги, що вони є в нас кожен день, так, то нічого незвичайного не буде. Є якийсь рух. Я так скажу, що є, ну, як то кажуть, движення, да? Яке, якийсь рух є і якась, якесь розрушення. Скоріше всього, це трошечки подалі від нас. Е, наскільки я це розумію, це, скоріш за все, на полю бою, не, е, тому що я не бачу.
Да, це нас, я так скажу, нас аж це більше на полю бою буде щось, і скажу відверто, наскільки я розумію, якісь маленькі перемоги будуть. Не бачу, відверто скажу, не бачу нічого страшного. Ні одна карта не показує мені щось страшне. Вкиди будуть, залякування буде. Знаєте, є всякі різні телеграм-канали ліві, тому подібне. Будьте обережні, ось ці карти, вони говорять про це. Це для того, щоб трошечки Росію зробити у кращому світлі, наприклад, так? На полю бою може бути якийсь рух, якісь е- збитки. От, от саме в Україні можуть бути якісь збитки. Ось. Саме розвалу. От, розумієте, немає тих карт. Я, в принципі, зараз докладу, візьму інші карти. Можливо, ці карти не хочуть показувати прильоти. Давайте ще раз за прильоти запитаємо. Чи буде щось страшне, чи навпаки все спокійно буде. Ось. Не показують мені. Стратегічні якісь дії будуть, але я не бачу, щоб дійсно щось... М-м. Е, нічого незвичайного. Все як кожен день. Ось. І е, знову прильоти не показуються. Якби показали, я би сказала. Якщо буде, то таке, як кожен день. Єдине, що от якась інформація. Ось тут може бути якась з-за поребрика така інформація, яка е, пригнітить нас, е, посіє паніку. Ось це так, бачу. Конкретно бачу. Їм від цього краще. Ось. Рух на фронті може бути, ось тут. Якісь домовленості, але нічого страшного. Бачите, тут навпаки якісь хороші домовленості. Тобто можуть бути поставки завтра якісь прийти важкої зброї, якої у нас не вистачає. Це щоб, по-перше, заспокоїти нас, утихомирити нас. Ось це бачу. Якісь невеличкі, ось ця карта показує, успіхи на полю бою можуть бути. Ось, е, хороші звістки можуть бути саме від наших, розумієте? Від запорєбрічних залякування і якісь вкиди, а від наших навпаки, ось ця карта говорить, що навпаки якісь хороші новини прийдуть. Ось так, мої дорогенькі. Все, мої любі, тримаємося разом до перемоги і все є Україна, разом переможемо. Слава нашим Збройним силам, мої любі.